Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітала гостя. Подивіться, хто це? Це рибка Злата. Де можуть жити рибки? Так, це море, річка, озеро, ставки. Які частини тіла є у рибки? У рибки є тіло. В передній частині знаходиться голова. На голові очі та ротик. У рибки спереду голова, а що позаду? Це хвіст. Рибка має плавники. А для чого вони їй, дітки? Так, щоб плавати. Рибка Злата плаче, бо загубила всіх своїх друзів у великому морі. Вона припливла до нас і просить допомоги. Як ми можемо їй допомогти? Так, зробити нових рибок. Тоді ми разом створимо для неї нових друзів, красивих, яскравих рибок, щоб вона не була самотньою. Перед початком роботи, дітки, зробимо пальчикову гімнастику.
Рибка, рибка золота, має довгого хвоста. Рибка черв'ячка спіймала і швиденько уплила.
Для роботи потрібно аркуш блакитного кольору, це фон, вода, жовте коло – це тіло рибки, червоні трикутники – це хвостик, плавнички, ротик, шаблон ока рибки, вирізані камінчики коричневого кольору, зелені смужки – це водорості. Також потрібно клей, клейонка, серветка. Беремо жовте коло і намащуємо його клеєм. Приклеїмо тулуб рибки. Також беремо більший трикутник червоний, намащуємо клеєм. Це буде хвостик рибки. Беремо два менших трикутничка, приклеїмо зверху тулуба рибки, а також будемо приклеїти знизу тулуба рибки. Це будуть плавники.
Беремо самий маленький червоний трикутник. Це буде в нас ротик рибки. Беремо шаблон ока і приклеїмо його до рибки. Також зелені смужечки змащуємо клеєм. Це будуть водорослі. А тепер будемо приклеювати вирізані коричневі камінці. Яка гарна рибка у нас вийшла. Тепер рибка Злата вже не сумна, бо у неї є друзі. До побачення, любі дітки, до нових зустрічей!